Якщо ви ще не підписалися на канал ЛогопедДія, обов'язково зробіть це зараз. Тисніть лайк та залишайте коментарі. Допоможемо розвиватися українському дитячому контенту разом. Привіт, друже! Сьогодні продовжуємо з тобою вчити звуки і букви. Ти вже знаєш, букву ми можемо прочитати і написати. А ось звук ми не бачимо. Звук ми лише вимовляємо або чуємо. Зараз я скажу звук, який ми будемо вивчати, а ти послухай його уважно і повтори, як я. Д. Повтори ще разок. Д. Звук Д називається приголосний, бо на відміну від голосних звуків ми не можемо його проспівати, а вимовляємо коротко. Д. Тепер наша ниточка рветься. Д. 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 А чому ж ми не можемо співати приголосні звуки? А тому, що нам щось заважає. Губи, зуби або язичок. А тепер я покажу тобі букву Д. Порахуй усі букви Д. Скільки ти нарахував? Звук Д ми не можемо співати. Тож будемо позначати його рисочкою. Це приголосний звук. Тепер я буду називати тобі різні звуки, а ти слухай уважно-уважно та плесни в долоньки, коли почуєш звук Д. Слухай. К. Д. О. Д. Б. Д. Звук Д ми дуже часто чуємо в словах. Послухай. Дерево, дощ, дельфін, диня. Повтори ці слова.
Але звук Д може бути не лише на початку слова, а ще всередині або в кінці. Пограймо зі мною в гру. Я буду називати слова, а ти уважно слухай та скажи, де заховався звук Д? На початку, всередині чи в кінці слова? Починаємо грати. Слухай. Душ. Де заховався звук Д? Так, на початку слова. Будинок. А тепер де? Так, всередині слова. Мед. А тепер де звук Д? Так, в кінці слова. Чудово! А щоб запам'ятати букву Д, виклади її з паличок або з камінців. Ми скоро зустрінемось, щоб вивчати разом нові букви і звуки. А поки що пиши букву Д, вимовляй звук Д та пригадуй слова зі звуком Д.